Зараз відбуваються заходи щодо евакуації населення. Заїхали в місто Костянтинівка та почули звук, схожий на звук FPV дрона. Щоб перестрахуватися, наразі тримаємо зброю на поготові, щоб у разі появі дрону, щоб знешкодити його. Проти дрону РЕБ і рушниці, які споряджені мисливськими патронами. Трійка дуже ефективна.
Ситуація напружена доволі. Постійно працює артилерія по місту, летять авіабомби, долітають сюди дуже непогано FPV дрони майже по всьому місту. Небезпечно. Буквально на цьому районі чуть вище прилетіла FPV-шка в цивільний автомобіль. Ну, слава Богу, да, чоловік остався живий, машина згоріла. Частіше за все це КАБ. КАБ 250, летять вони зараз поцілюють вообще, ну, не вибирають цілі, наверное. Вони зараз летять просто по цивільних, по домівках. В основному це многоетажні дома, просто по домам. Евакуація зараз майже кожен день. Нам постійно поступають заявки на наш робочий телефон. Люди виїжджають, постійні обстріли. І зараз стали набагато частіше ці евакуації. В середньому десь від 3 до 5 чоловік. Це в зависимості від скільки заявок. Бувало таке, що і по 10 чоловік вивозили за день. А ось теж прилетів КАБ в сусідній дом.
Це наші люди, да?
Да, це наші люди.
Ваш транспорт, можно ехать?
Да, получится, садитесь.
Ой, тут хотя бы так допрёлся. А то еще на восьмерку только сделать могу.
Едет два человека, да? Так.
Тогда уже соберусь. А я уже потихоньку собираюсь ехать. Ужасная жизнь у нас тут. И воюют, и бомбят. На 8 марта подарок нам сделали, что все полетело, я ставила все это. Я хочу к ней теперь уезжать. Я с ней договорилась, в Кропивницк буду уезжать. Да, и до нас прилетало, к ним прилетало. Тут что творится, каждый день бомбят. Каждый день. Ну, потому что уже все. Что тут делать? Газа нету, хоть свет есть. На чем приготовить? Не покупаться ничего, только постираться можно. На балкон я не зайду, там все заделано, там все побито. И подруга уезжает уже все, я тоже буду уезжать.
Я сегодня все соберу, что надо.
Ви собираєте, ми вас доставимо прямо этот, у нас, да.
О, все, ага, все.
Прямо куди потрібно, в Кропивницький, до дочки, тим більше, якщо у вас є куди їхати, все, без проблем, у вас доставка буде безкоштовна в любу, як это.
Да, к дочке, да. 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 Да.
Набираєте, ви коли готові, завтра, послезавтра, коли скажете, ми
Ага. Ну, давайте тогда послезавтра.
Знаходитись тут вже невозможно. Вылетели все стекла. Два прилета было сразу, с двух сторон. С балкона вылетели, дверь балконную вывернула. Вы понимаете, пятый этаж, если шарахнет по крыше, окажемся в подвале. То мы решили выехать. Мені зовсім не хотілося евакуюватись. Даже і зараз я не дуже хочу, ну, другого просто нема виходу. Дрони літають, якось були. Хто-то увлекався цветами, так він стільки довго стояв над женщиною, которая, ну, занимается цветами. Дивився, що робиться. И улетел потом. И когда в больнице лежала, над нами тоже два дрона прям в окна. Я с ногой лежала в хирургии. Тоже два дрона були. Вот цього боялась дуже. Думаю, ну сейчас как шарахнет. Не впаду так.
Не, давайте так.
Ні-ні-ні, ви з нами.
Мы вас подержим.
Ой-ой-ой.
Все, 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 все.
Ой, ой, извините. Так, дай Бог вам здоров'ячка. Ой, ангела-хранителя крепкого вам.
Аккуратно, аккуратно.
І бережіть себе, хлопці.
Спасибо большое.
А? Не поняла.
Взагалі ми займаємося транспортуванням маломобільних людей і інвалідів, з пораненнями також. Які запроси, на ті ми і виїжджаємо. Контролюється постійно стан, надається необхідна медична допомога при транспортуванні.
Позавчора стався ракетний обстріл. Це було приміщення, тут видавали гуманітарну допомогу, і тут загинув чоловік, який охороняв це здання.
11 у мене чоловік, інваліди, маломобільні. Все робимо, допомагаємо господарстві, і кушать готуємо, і покупки робимо, лекарства, так закупляємося, і уборка по дому, і стирка, все робимо.
О чем можно говорить? Часто, конечно. Сегодня что-то тихо.
Эвакуироваться не думаете?
Да какое эвакуироваться? Тут по хате еле хожу, блин. Какая эвакуация? Родных никого нету уже. Все пи***ц.
Мы допоможем и этот.
За что я и говорю, сделайте помощь, первого запишите на отстрел, блядь, и вывезите, выкиньте где-то.
Мы цим не
Или на свалке, или на кладбище. В общую могилу.
Здрасте.
И газ есть, и вода есть, слава тебе, Господи, не целый день, но есть. Вот она была размерзлась в связи с морозами, потому что дома ж не отапливались наши. Ну, а теперь сделали. С нашей пенсией только эвакуироваться куда-то можно. Где, куда? Тем более в таком положении, как у меня, что ноги не ходят. Сын умер, невестка с внуком в Германии в данный момент. Мне некуда выезжать.
А в Германию?
<laughs> На чужую землю нет, на старость лет не хочу. Нет.
Лучше здесь?
Ну, язык не знаешь, традиции не знаешь. Уже 80 лет. Куда? Уже что Бог даст.